А як ти дивишся на світ? Очима бджоли чи очима мухи? Свідомість бджоли і мухи. Ви коли-небудь замислювались, чим свідомість людини схожа на свідомість або бджоли, або мухи? Муха завжди шукає сміття. І де б вона не літала, вона завжди знайде бруд. А бджола навпаки, навіть серед хаосу вона завжди летить там, де квіти, там, де нектар. Так само і ми, жінки. Наш розум може вибирати, бачити проблеми і жити в негативі, або знаходити красу, сенс і навіть у важкі часи. Свідомість бджоли – це ключ до жіночої енергії, краси і молодості. А ви хто сьогодні? Бджола чи муха? Пишіть в коментарях, що ви по цьому питанню думаєте. Пишіть слово «краса», і я вам відправлю гайд омолодження у подарунок на особисту консультацію три дев'ятки. Якщо було корисно, став лайк, підпишись, тут багато цікавого.